Зробити тест на глюкозу, ВІЛ чи гепатит, а також отримати консультацію сімейного лікаря можна було у спеціально обладнаному автобусі, медики якого працювали на виїзді у селі Верхній Майдан. Така акція пройшла за програмою Юнісеф, розповіла директорка Надвірнянського центру первинної медичної допомоги Емілія Сім'янів.
За програмою Юнісеф районні центри, районні лабораторні центри отримали спеціалізовані автобуси для того, щоб виїжджати безпосередньо ближче до людей, пропагувати профілактичні огляди, профілактику інфекційних захворювань, це в першу чергу вакцинація. І, відповідно, спільно з нашим лабораторним центром, Центр первинної медичної допомоги долучився до такої акції. Ми плануємо по всіх населених сільських пунктах проводити такі виїзди. Бригада виїжджає в складі сімейних лікарів, спеціаліста з лабораторної діагностики. Ми проводимо тестування на ВІЛ, СНІД, гепатити, ковід. Проводиться вакцинація від дифтерії, правця і ковіду. Безпосередньо лікар оснащений комплектом телемедичним, де є можливість провести і дерматоскопію, і електрокардіографію, спірометрію, тонометрію, термометрію. Можна поспілкуватися просто з лікарем, обговорити якісь свої проблеми. Тестування на туберкульоз так само є скринінгові анкети, які запроваджені і вони працюють у наших сімейних лікарів.
Серед тих, хто прийшов перевірити свій стан здоров'я, люди різного віку. В основному мешканці села міряли тиск, робили кардіограму та проводили тести на вміст цукру в крові.
Ми робимо загальний аналіз крові, холестерин, цукор крові пацієнтам. В день у нас приходить 50, 60, 70 чоловік. Все залежить від того, скільки пацієнтів на прийомі. Ну, зараз найчастіше вірусна інфекція, холестерин всім треба зробити.
Вакцинувались від дифтерії та правця староста Верхнього Майдану Василь Карманський і директор телерадіокомпанії «Надвірна» Ірина Кравець. Подібні акції виїзного дня здоров'я медики планують проводити по всіх населених пунктах Надвірнянської громади.